Ой-ой-ой! Ох і сердиті бюрери! Ну, раз ви вже дивитесь цей відосик, то обов'язково хочете трохи добротних читів до сталкера. Е, Для цього заходите в наш телеграмчик, тут є гілочка моди до сталкера, і по першому посиланню, ось якраз посилання на цей чудовий мод Spawn Tools, це самий класний спавн, що я бачив. Жмакаємо сюди, також посилання буде прямо на Nexus в описі під відео, якщо ви не довіряєте телеграмчику і вам так зручніше. Ось ви на Nexus, ось у вас е, сторіночка Spawn Tools. Переходимо сюди го Files. Тут у нас є дві опції: Mod Manager і Manual. Якщо у вас мод менеджера нема, то вам підійде Manual Download. Тут slow безкоштовний download, жмем slow, чекаємо п'ять секунд. І скачалося воно. Відкриваємо цей архівчик. Тут всередині ми маємо три файлика. Куди їх засунути? Відкриваємо Steam, жмемо правою кнопочкою по сталкачові, управління і переглянути локальні файли кнопочка. Тут в нас в локальних файлах ми тако йдемо глибше, в нас є Engine Stalker два, якісь непонятні штуки, Stalker два, тут контент, тут Packs папочка, і в папочці Packs створюємо отаку папочку, яку ми називаємо Tilda Mods. Тільда знаходиться під Escape, на англійській розкладці, здається, малюється. Як ним користуватися? Запускаємо сталкача. Якщо він вже був запущений під час копіювання, перезапускаємо, тому що він має ініціалізувати моди. У вас буде вискакувати попередження, що з модами у вас не будуть працювати ачівки. Ви не здобудете нові досягнення, якщо працюють моди. Це для того, щоб все було по-чесному. І ось ви вже в грі, як його ввімкнути. В попередньому відео я вам розповідав, як консолью користуватися через тільду під ескейпом клавіша, а цей мод вмикається клавішою Backspace, це та, яка стирає зайвий текст. От такий от ми маємо в цього мода зовнішній вигляд. У нас тут є кнопки Other, Weapon, Armor, Armor, ще якісь всякі класні штуки є. Ну, давайте почнемо з чогось простого і зрозумілого. Давайте якусь броню собі заспавнимо. Коли будете спавнити, щоб вони були з фракцією. Тому що якщо буде броня без фракції, то, скоріш за все, то ен це пешна броня заспавниться, як оце, о, наприклад, Anomaly Specific Armor, пі сі ай, Preinstalled, то воно може вам заспавнити якісь невидимі предмети, засрати інвентар. А так що? Ну, виберемо давайте щось класне. Екзоскелетони, дивіться, ось ціла серія екзоскелетонів йде. Свобода, моноліт, ось у нас монолітовський екзоскелет. Хлабись, і в нас є два варіанти. Ми можемо його заспавнити туди, куди прямо зараз дивиться ваш приціл. Жмем кнопочку, хопа, у нас алмаз з'явився тут. Можете його також заспавнити собі в інвентар. Хопа, і в інвентар заспавнили. Вимкнути так само бекспейсом. Відкриваємо. Ось у нас в інвентарі такий, як зачок алмаз лежить. Тільки що цікаво, тут він іде не прокачаний. А той, що ми лутаємо, прокачаний іде. І ось такий самий тут на полу лежить. Ну, давайте ще їх пару штук згенеруємо, таких екзачів. Вони нам знадобляться для одного зараз прикола.
О, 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 екзачки, хорошо. Тепер як нам на-, наспавнити якоїсь зброї? Просто вибираємо вкладочку зброя і дивіться, тут є Guard Gun. Guard Gun — це означає, що це ен це пешна зброя. Може у вас заспавнитися якесь неподобство. Ну що, нормально заспавнилося. Ну давайте в інвентар заспавним Guard Gun. Подивимося, зубр. Що, нормальний зубр заспавнився, двадцять штук стоїть. А потім воно все повторюється, просто gun написано. Ну тут, де просто gun, воно вже, бачите, з цими, м, з картинками. Давайте наспавнимо тако трохи дробовиків. І так само в інвентар їх можна наспавнити. Точно така сама історія з артефактами. Ще хочу калашматів наспавнити, щоб зараз зробити нормальну тут веселу двіжуху. Ну давайте оцих стрілковських наспавним трохи АК. О, нормальна двіжуха. Тепер, якщо ви хочете собі замутити якісь тести, хто сильніший і так далі, спавним мутантів. Візьмемо, наприклад, давайте десять візьмемо для надійності. Кровососів, оце к'ю ті ві – це кількість. Ранг – це сила монстра. Ставимо майстер, крутого ставимо. Ну, ці штуки я ще не розібрався, що це таке. Коли спавните монстрів, будь-яких ось агресивних тварів, жмакайте галочку пауза АІ, щоб ці тварини одразу вас не загризли. Спавнитись вони будуть приблизно туди, куди дивиться ваш приціл. Жмакаємо кнопочку спавн. Зараз можна заспавнити до п'ятдесяти штук. Ну, ми спавнимо десять для прикола. Хоп, скидиш. Ой-ой-ой, а хто це такі появилися? Чуваки! І давайте їм кого? Бюрерів. Оце мені дуже подобається такий заміс. Бюрер проти кровососа. Хто кого? Дивіться, які красунчики. Стоять і чекають вчорашнього дня. Ладно, давайте тепер бюрерів. Бюрерів поставимо проти них п'яток. Завжди бюрер в моїх тестах програвав кровососу, тому що в нього не було чим кидатись і з чого стріляти. А кидатись і стріляти – це його зброя. Бюрер спавниться там, де ці речі зазвичай є. Спавнимо бюрерів. Я бачу одного поки що. Чомусь один заспавнився. А ні, он два. Вони якось трохи криво заспавнилися. Ну, давайте ще тоді добавлю, щоб по-чесному все було. О, тепер тут приблизно десять на десять буде. І тепер, коли я хочу розпочати цей заміс, мені тако трошечки треба відійти, ще раз бекспейсом визвати це меню і зняти голу, галочку цю пауза АІ і погнав заміс. Ой-ой-ой! Ох і сердиті бюрери! Та ти що, це місиво! Треба якось собі тут під роздачу не попасти. Йой! Кровососи, що ж ви, фраєри, здали назад?
Все, здається, вони зараз до мене доберуться. От і все, друзі. Отак працює цей прекрасний спавн мод. Це трошки дивно прозвучить, але я створив канал по Майнкрафту, і якщо ви любите Майнкрафт, я попрошу вас на нього підписатися. У мене росте маленький син, а діти зараз залежні від гаджетів, ти їх ніяк не збережеш. Я хочу його навчити грати Майн, тому що це дуже розумна гра. І тому я вирішив створити канальчик, де і для інших діток будуть інструкції по всяких фермах автоматизації, виживання. Майн поки що ванільний, до модів мені ж як до неба рачки, я хочу освоїти ванілу. Тому, друзі, я не створюю банок для власних потреб, хоча міг би, аудиторія велика. Я знаю, що ви накидали б, ви не раз самі казали, створи банку. Натомість у мене, дивіться, слава Богу, ліва і права, дві руки, я собі грошей сам зароблю. В тому числі на Майнкрафті. Вас я попрошу лише тих глядачів, хто дійсно любить Майнкрафт, підписатися на цей канал, тому що якщо ви підпишетесь і не будете дивитися відосики, ви тільки мені цим зашкодите. Тому, друзі, підтримуйте З С У, можете зайти на останній наш стрім, подивитися, яка там актуальна баночка, бо я не знаю, коли ви це відео будете дивитися. Практика показує, що люди активно дивляться відоси, які я знімав рік тому. Тому на цьому все. Підтримуйте З С У. До зустрічі!